Чи не покинуть нам не Бога? Чи не покинуть нам небо, моя сусідонько, убога, вірші нікчемні віршувать, та заходиться риштувать вози в далекую дорогу. На той світ, друже мій, до Бога по чекуєм спочивать. Втомилися і підтоптались. І розуму таки набрались, то й буде з нас. Ходімо спать, ходімо в хату спочивать. Весела хата, щоб ти знала. Ой не йдімо, не ходімо рано, друже, рано. Походимо, посидимо, на сей світ поглянем, поглянемо, моя доле, Бач, який широкий, та високий, та веселий, ясний та глибокий. Походимо ж, моя зоре, зійдемо нагору, спочинемо, а тим часом твої сестри зорі безвічні попід небом попливуть, засяють, підождемо ж, моя сестро, дружино святая, та нескверними устами помолимось Богу, та й рушимо, тихесенько, в далеку дорогу над летою бездонною та каламутною. Благослови мене, друже, славою святою. А поки те та се та онне, ходімо просто навпростець до Ескула пана ролець, чи не одурить він харона і парку пряху. І той йді, поки б в мудрий дід Творили блежа епопею. Парили б скрізь понад землею та все б гекзаметри плели, та на горища б однесли Мишам на снідання, а потім співали прозу та по нотах, а не як небудь. Друже мій, о, мій супутниче святий. Поки огонь не захолонув, ходімо лучше до харона. Через лету бездонною та каламутную перепливем, перенесем і славу святую, молодою безвічною, або цур їй друже, і без неї обійдусь, та як буду здужать, то над самим флегетоном, або на стіксом, у раю, неначе над Дніпром широким в гаю. Предвічну магаю поставлю хаточку, садочок кругом хатини насажу. Прилинеш ти у холодочок, тебе, мов кралю, посажу, Дніпро україну згадаєм веселі селища в гаях, могили гори на степах і веселенько, Тихенько заспіваємо.